Всім привіт! Renault Megane 3. Заміна форсунок омивача лобового скла на віялові. Щоб зняти, потрібно потягнути вверх і на себе. Від'єднуємо шланг.
Ось такий має вигляд.
Так виглядає віялова форсунка. Одягаємо шланг.
Спочатку заводимо сюди і защолкуємо. Все.
Після заміни маємо такий ефект. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.